Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катя і я сьогодні вам розкажу погоду. У Тернополі дев'ятого березня небо буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, а вночі буде два градуси тепла. На Тернопільщині дев'ятого березня вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі три градуси тепла. Привіт, Аліна!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.